Вітаємо. А також хочу представити новопризначених голів районних державних адміністрацій. Відповідно до розпорядження Президента України від 28 квітня 2015 року під номером 491 головою Бережанської районної державної адміністрації призначений Петровський Володимир Михайлович. Прошу. Від 28 квітня 2015 року під номером 492 головою Заліщицької районної державної адміністрації призначений Щепітко Борис Іванович. Від 28 квітня 2015 року під номером 493 головою Збаразької районної державної адміністрації призначений Качка Анатолій Ярославович. Від 28 квітня 2015 року під номером 494 Козівської районної державної адміністрації призначений Вітровий Василь Богданович. Від 28 квітня 2015 року головою Кременецької районної державної адміністрації призначений Сімчук Сергій Ростиславович. Від 28 квітня 2015 року під номером 496 призначений головою Лановецької районної державної адміністрації Сіран Юліан Іванович. І від 28 квітня 2015 року під номером 497 головою Шумської районної державної адміністрації призначений Головатюк Юрій Мартинович. Отож, маю ще почесну функцію вручити державні нагороди.